Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео подивимося ряд дуже важливих запитань. І так, перше запитання. Зустріч у Давосі, Швейцарія, яка відбудеться чотирнадцятого січня двадцять четвертого року щодо української формули миру. Давайте запитаємо у карт, що ця зустріч принесе Україні, які будуть результати для України. Не дуже, якщо чесно, тут картина. По-перше, сімка мечів на дні колоди. Сімка мечів – це карта обману, це карта зрадництва, якихось хитрих ходів, хитрих маніпуляцій. Тобто буде багато розмов про це все, але все-таки ця карта каже, що нам будуть вішати лапшу на вушка. На жаль, ось так. Тут в нас карта, знову ж таки, вісімка мечів, карта обмежень, карта ступору, блокади, карта тупикової ситуації. Хтось там сумнівається, от не хочуть вони нам допомагати і все. Тобто ми не можемо вам допомогти передати те, що вам потрібно, через Ієрофанта. Ієрофант тут може показувати як лідера якоїсь країни, як саму країну, або карта правил. Тобто ми не можемо вам передати через те, що не дозволяють якісь наші правила та принципи. Ось якось так це звучить. Тут, звичайно ж, буде, знову ж таки, як я вже казала, багато розмов, багато обіцянок і дуже багато надій. Можливо, навіть по цим картам буде підписання якогось важливого документу, але, знову ж таки, це тільки на папері. Я не бачу тут активних дій, щоб нам щось дійсно допомогли, щоб нам щось передали і взагалі якийсь позитивний результат. Так, можливо, тут буде по цим картам звільнення якогось короля жезлів, тому що в нас тут відлюдник, через те, що його викриють в корупції. Тобто знайдуть якогось крайнього, і, можливо, це буде однією з умов, щоб нам допомогти, щоб ми боролися з корупцією, ми показово когось звільнимо. Ось ми боремося, ось ми це робимо, тому що це одна з умов для того, щоб ми підписали оцей якийсь договір, контракт, щось на папері буде завірено. Але, на жаль, по факту якихось активних дій, допомоги і результатів для України я по цим картам не бачу. Слідуюче запитання. Чи передадуть Україні заморожені російські активи? Часові рамки не ставимо, просто запитуємо.
Карти на даний момент часу дають мені таку відповідь. По-перше, карта сила на дні колоди, доведеться нам поборотися за ці активи. Не все так буде просто і легко. Тут сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це досить таки затяжна карта, коли ти чекаєш, чекаєш, чекаєш і ніяк не можеш дочекатися. Коли сили, які ти вклав, не рівноцінні тому, що ти отримаєш, і поки що ти це не отримав взагалі. Тобто нам доведеться дійсно поборотися і досить довго це чекати. Взагалі, ось ці дві карти мені кажуть про велику кількість років. Це буде дуже-дуже, на жаль, довго. Карта зірка так дає нам надію на майбутнє, на те, що наші мрії, наші сподівання справдяться, але, знову ж таки, карта зірка дуже холодна і дуже далека. Тому, на жаль, по цим картам ми можемо отримати, так, їхні конфісковані активи. Ось карта імператриця, наша Україна. Але це буде досить-досить довго, це просто на роки. На жаль, ось так. Слідуюче запитання. Прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак під час виступу у Верховній Раді України сказав цікаву річ, що Путін зараз вже дійшов до того, що має принижуватися і просити зброю у Ірану і Північної Кореї. Давайте запитаємо, чи насправді уряд Росії зараз принижується і виклянчує зброю у Ірану і Північної Кореї. Перша ж карта – Страшний суд, тобто це очевидно і так, що вони цим займаються. І я вам скажу, що Росії дуже не подобається, що все якось дуже повільно відбувається, що їм повільно передають оцю зброю, а вони дуже хочуть пришвидшити цей процес. Їм дуже потрібні ракети, і колісниця, в принципі, може говорити або про те, що їм ще і наземний якийсь транспорт потрібен, або про те, що будуть якісь візити когось з Росії до Ірану і Північної Кореї для того, щоб пришвидшити ось цей процес. Але у будь-якому випадку карта Ієрофанта говорить мені про те, що Росія повинна слідувати тим правилам і вимогам, які висунули Іран і Північна Корея. Без цього ніяк. Слідуюче запитання. Чи правда, що росіяни намагаються створити військово-морську базу в Очамчирі на окупованій території Грузії? Цікава тут відповідь. Я не зовсім розумію, про що тут йде мова. Але, по-перше, тут сімка кубків. Сімка кубків – це карту ілюзій, обману. Це неправдива інформація у будь-якому випадку. Чому? Тому що тут через якийсь хаос, через якусь нестабільну ситуацію саме у морі, тому що ось тут всі водні карти, бачите, тут море намальовано.
Вони не можуть цього зробити, і їм доведеться відійти від цієї ідеї, від цього задуму. Чому? Тому що саме війна в Україні, саме війна у морі не дає їм цього зробити. Бачите, тут карта України, війна в Україні. Тобто якась нестабільна хаотична ситуація саме у морі не дає їм це зробити. Я не знаю, що це означає, але ось така відповідь у карти. Слідуюче запитання. Ганна Маляр заявила, що головна мета росіян зараз максимально виснажити З С У, щоб ми не могли створити запас боєприпасів, не могли підготувати техніку та морально зламалися. Чи правда, що головна мета росіян зараз – це виснаження З С У? Так, це правда, тут дуже потужні старші аркани, тут світ, Ієрофант, колісниця. Вони бажають, щоб все було за їхніми правилами, так, як вони собі там придумали і задумали. І у найближчий час я вам скажу, що на фронтах буде просто максимальна активність, тому що ось ці дві карти – це просто максимум активності саме у воєнному плані, у воєнному сенсі. Тому будуть вони намагатися також брати у кільце наших З С У, будуть оточувати і зжимати ось це кільце. Тому, на жаль, нас чекає дуже-дуже активна воєнна фаза. Ось так будуть лізти вони зі всіх дір. Ось, на жаль, якось так. Слідуюче запитання. Голова розвідки Естонії повідомив, що Росія боїться F шістнадцять, які мають передати Україні, тому ракетні удари будуть ще масштабнішими, особливо по аеродромах. Давайте запитаємо, чи дійсно через те, що Росія боїться, що нам передадуть F шістнадцять, вони будуть посилювати ракетні удари, особливо по аеродромах. Так, це дійсно правда, тому що тут карта магу. Вони хочуть і вони можуть, і вони, на жаль, будуть це робити. І слідуюча ж карта тут карта башня. Це дійсно дуже руйнівна і дуже небезпечна карта. Але радує мене те, що все-таки тут двійка мечів, яка перекриває карту башню. Наше П В О все-таки має у найближчий час посилитися, тому що тут король пентаклів і тут шістка пентаклів. Мають нам щось передати для того, щоб якось посилити наш захист. Тому я дуже сподіваюся, що у найближчий час дійсно ми отримуємо те, що зможе захистити нашу країну. Ось так. Слідуюче запитання. Чи правда, що Росія готує десантно-штурмові бригади для висадки в тил лінії оборони З С У?
Так, це дійсно правда, і по карті Сонця на дні колоди вони думають, що саме така тактика, саме така стратегія принесе їм перемогу або дуже значні результати. Тут в нас дев'ятка пентаклів, акумулюють вони просто величезні ресурси, і це був план, якась стратегія короля жезлів. Тобто він це все вигадав і він це все буде втілювати у життя. Ну, тобто якийсь, можливо, їхній генерал чи хто там в них є. Тому дійсно це правда. Давайте тоді запитаємо, а який результат буде для росіян ось цієї нової стратегії тактики про десантно-штурмові бригади? По-перше, карти мені говорять про те, що вся ця операція буде відбуватися саме біля води, біля водних територій. По-друге, тут йде двійка мечів, перекриття шляху, тобто не вдасться їм отримати те, на що вони сподіваються. Знову ж таки, ця карта сімка пентаклів, коли ти вкладаєш багато ресурсу, але не отримуєш те, на що сподівався, особливо у найближчий час. Але не подобається мені тут трійка кубків і Верховна Жриця. Все-таки, все-таки якось якимось обманним шляхом, мені здається, що якісь невеликі результати по цій карті зможуть вони отримати. Тому що все-таки це карта перемоги, це карта свята. Тому, на жаль, на жаль, на якихось невеличких, можливо, точках щось в них і позитивне для них буде. Можливо, якісь маленькі зовсім перемоги в них і будуть, але глобально, масштабно по цим картам вони нічого не зможуть змінити. І останнє запитання у цьому відео. Чи правда, що на даний момент часу російські ракети стають дедалі гіршими? Вони мають гіршу якість, ніж раніше? По сімці мечів. Я думаю, що просто їм зараз важче діставати оці комплектуючі для ракет. Потрібно проявляти більше хитрості для того, щоб їх дістати. Але тут карта помірності, тобто приблизно як було, так наразі і є, і карта сонця. Тобто виробляють вони, як і раніше виробляли, і навпаки ще більше їх стало, тому що карта сонця, і попадають туди, куди вони хочуть. На жаль, ось така от відповідь. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!